Добрий ранок. Сьогодні зі свого муніципального хостелу я вийшла пізно по мірках пілігримів. Чому? Тому що в мене сьогодні буде cheating day. Cheating день я не піду в гору, тому що в гору йти дуже далеко, високо, коротше, вісімсот шістдесят шість метрів набору висоти я просто сьогодні не зможу. Мої пальці на ногах зруйновані, не дивлячись на те, що я їх там заклеювала, мазала і все таке. І що в мене зручне взуття, мізинці ледве живі, от, тому ходити досить боляче. Я хочу, щоб вони трошки зажили, я їх помазала цинковою маззю. От, ну, побачимо, що з цього вийде. От, тому я сьогодні м, поїду автобусом до одного міста, а вже з того міста піду пішки до іншого. От, а, якби оці підйоми і спуски пропущу. Ну, там також будуть підйоми і спуски, але вже набагато менші. От. От так я буду сьогодні читати. Так що поїду, подивлюся маленькі села а, на автобусі. І ніякої провини в цьому не відчуваю. Тут почався дощик, тому я навіть не жалкую, що я не буду десь там лазити по горах під час дощу. І хочу зробити такий вам апдейт про муніципальні альберги. Що якщо ви збираєтесь ночувати в муніципальних альберги, вам конче необхідний, ну, влітку вам необхідний лайнер, це називається, це як така підкладка а, спальника. От, а в холоднішу пору навіть цілий спальник, того що постільної білизни тут не видають. Ну, була така якби одноразова, одноразове таке простирадло. От, але воно ясно, що жахливе і нічого не дає. Тому, якщо ви хочете нормально поспати, то треба тягнути з собою спальник. А, в хостелах, звичайно, постіль є, все є. От, а в цих муніципальних альбергів нема. От така штука. Як ви думаєте, це вагітна кобила? Я вже третю таку бачу на цьому шляху. Маленьке лошадко. О, о.
О, і тато. Тато конік. Вся сім'я в зборі.
Любі друзі, дорога родина, передаю вам термінові новини. Я сьогодні ем, автобусом проїхала половину шляху, половину пройшла, ну, пройшла навіть не половину, десь шість з половиною кілометрів всього-навсього. От, ем, по такій більш рівнинній дорозі. Е, прийшла в село, в якому в мене був заброньований номер в такому альбергі. От дуже маленьке альберги, дуже цікаве. Моя кімната займає ширину всього цього готелю. От. Дуже таке миле містечко, але в ньому є свої недоліки. А недолік в тому, що в цьому селі є всього-навсього дві таверни. В одної з які, з цих двох ем, сьогодні вихідний, чомусь саме в вівторок в них вихідний. А друга, я коли туди прийшла десь в другій годині, він мені дуже кричав, що в нього все зайнято, немає місця, не, не можна поїсти. А коли я прийшла вже до нього пізніше, він сказав, що в них немає вже їжі, бо того, що вже обід закінчився, і вже ввечері в них поїсти нічого не можна, тільки можна випити пиво, яке я не п'ю. А, ну і магазину з їжею тут також немає в цьому селі. Слава яйцям, в моєму суперготелі є машина, <laughs> машина з їжею. Зараз я вам покажу. От, до речі, це готель, тут кухня, там от пральні машини, холодильники. От, і тут є така, значить, автомат по видачі їжі за гроші. Фішка тільки в тому, що в цей автомат приймає <laughs> лише монети. А так як монет в мене було рівно чотири євро п'ятдесят центів, то я змогла вибрати тільки щось одне з'їсти. <laughs> Коротше, поправитись мені тут не дадуть. От, я вибрала картоплю з куркою, ну вона така собі, але це краще, ніж нічого. От, ну і добре, що в мене було <laughs> хоч чотири євро п'ятдесят монетами. Так що будете йти В Каміно перевіряйте, чи є магазини з їжею <laughs> там, де ви збираєтеся її купляти. Перевіряйте, чи у вас достатньо монет, бо тут всі хочуть якусь готівку або якусь маленьку готівку. От. І носіть їжу з собою, якщо що.
До речі, ви не питали, але я вам розповім, що я слухаю, поки йду в Каміно. Я люблю дуже аудіокнижки. Я нарешті знайшла українську озвучку на Ютубі моєї улюбленої книги «Жінки, що біжать з вовками». Вона просто нереально круто лягає на похід на природі, на цей досвід єднання зі всіми стихіями, дозволяє рефлексувати про себе, про життя. Я взагалі вважаю, що це така біблія для жінок. От, і набагато краще, ніж справжня Біблія. І реально дуже щаслива, що знайшла її на Ютубі в безкоштовному озвученні від українки Лілії Морозової. Дуже дякую їй. Добрий ранок. Сьогодні зі свого муніципального хостелу я вийшла пізно по мірках пілігримів. Чому? Тому що в мене сьогодні буде cheating day. Cheating день я не піду в гору, тому що в гору йти дуже далеко, високо, коротше, вісімсот шістдесят шість метрів набору висоти я просто сьогодні не зможу. Мої пальці на ногах зруйновані, не дивлячись на те, що я їх там заклеювала, мазала і все таке. І що в мене зручне взуття, мізинці ледве живі, от, тому ходити досить боляче. Я хочу, щоб вони трошки зажили, я їх помазала цинковою маззю. От, ну, побачимо, що з цього вийде. От, тому я сьогодні м, поїду автобусом до одного міста, а вже з того міста піду пішки до іншого. От, а, якби оці підйоми і спуски пропущу. Ну, там також будуть підйоми і спуски, але вже набагато менші. От. От так я буду сьогодні читати. Так що поїду, подивлюся маленькі села а, на автобусі. І ніякої провини в цьому не відчуваю.